Всім привіт! З вами Cow_your. І сьогодні челендж тижня. Weekly Challenge на Mitsubishi. Тут вроді би, якщо не ошибаюся, сім заїздів. Вроді би. Ну, зараз передивимося. Будемо старатися проходити то, то все красиво, по возможності. Я думаю, е, даже е, ліпше чуточку е, медленніше, но зато доїхати спокійно, чистенько і е, ну, вообще просто доїхати. Так, заїздів у нас десять. Вау! Ого, ого, ого. Е, так, сразу шини ставимо дві, бо в мене з шинами все біда. І старт. Стартувати. Будемо пробувати. Чуть-чуть громкості додати.
Starts three left tightens, into two right, into four left over crest.
Так, добре. Йокохама пише на капоті.
Good luck.
Так, він нам сказав good luck, ми дуже подякували.
Five, four, three, two, one, go.
Який звук у неї, то просто невероятно.
Three left tightens into two right, into four left of a crest, into five right, into six left small cut,
Воу-воу-воу-воу. Сразу такий ударчик по обочині.
fifty,
Тихо, тихо, тихо.
six left, into six right, extra long, tightens three right,
Тихо. Тихо. Акуратненько. Я хочу, щоб вона ціла доїхала, бо того, що на десять заїздів, а...
into five left, and two right, extra long, tightens, into five left long, over crest,
Е... Ой, красиво. Тихо, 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 тихо. Е, десять заїздів, а треба, щоб вона більш-менш ціла була, бо того, що потім ремонти жорстко обходяться.
into six right, into four left,
По-перше, вони дорогі дуже.
and slow, four right, into open hairpin left long, tightens,
Тихо, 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 тихо. Не-не-не-не-не.
fifty, three right, tighten small cut, into two left, thirty,
Да, я дуже медленно їду, я знаю. Тихо, тихо.
four right long tightens, one hundred and fifty,
Ну я на геймпаді граю, я думаю, що мені маленько простять.
five left, extra long, sixty,
Ой, тихо, акуратно. Добре.
five right long, over crest, opens, to keep left of a jump, into five right,
Яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ух, як я бехнувся конкретно. Тихо, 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 акурат.
fifty, six left, opens of a crest,
Акурат, я тебе прошу, держися на дорозі. Я думаю, що воно би все-таки було б легше на рульове.
into five right of a jump, to crest, and six left,
Бо, блін.
into six right, thirty, slow, four right long, opens of a crest,
Нет, нет, не, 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 не.
Дуже тяжко держатися на дорозі.
Into five right long.
В плані того, що я би хотів чуть-чуть подрулити, а то взагалі не виходить так. Виходить так, що я або різкий поворот роблю,
Into four left. And keep right of a crest, turn, two left long tightens.
або мене так от заносить. Тихо, тихо.
Into two right, don't cut.
Я кажу, у мене в першу чергу, щоб машина ціла доїхала.
Five right, into three left.
Так, добре.
And keep right, into six left thirty, three left long.
тридцять сім секунд тут стоїмо, то ще непогано. Ну, кстати, учитуючи то, що...
And narrow, four right, don't cut.
Е, тихо.
fifty.
Учитуючи то, що челендж на тиждень, а він лише вчора начався, я думаю, що там може буде, ну, людей триста, може, поки які участвували.
Three right tightens. fifty. Four left long, opens of a crest, fifty.
А так, вообще, в основному, там, ну, півтора тисячі, наверное, участвує в челенджі тижня.
Three left tightens, thirty. Three right, opens thirty.
Ну, то есть тут онлайн держиться, непоганий такий на пі ес чотири.
Three right.
Вчитуючи то, що ігрушці вже шість років.
And keep left, into six right, six left. Two right long opens.
Любі, любителі раллі, е, ну, типа, і грають в неї активно, я думаю.
thirty. Six right, into five left, extra long, tightens four.
Даже там було челендж місяця, то там щось чотири тисячі сто людей було за місяць.
And cut three left, into two right. And two left long,
Тихо, тихо, не-не-не-не-не-не-не-не. Давай, давай на дорогу.
into three right, very long, opens, six right of a crest, into four left, small cut,
А ну, скільки минута? п'ятдесят дві секунди. Ну, то ще непогано, бо того, що...
fifty. Keep right of a jump, seventy. Six left, extra long of a crest, tightens turn four, fifty. Four right long, don't cut.
Воєнне дерево!
Into three left long, opens of a crest,
Бляха, капець, я бехнувся.
into four right, small cut,
Це за те, що я хотів її сокотити, но я рішив... Тихо, тихо, тихо. Капот отпав. Йой. Е, ну я рішив там прогазувати, бо участок був красивий. Ну, прямий, файний, рівний, що, типу, можна на ньому було проїхати.
thirty. Four left long, into turn, three right long,
Тому хотілося прогнати чим побистріше. О, тихо, тихо, тихо. Ч-ч-ч-ч-ч.
thirty.
Тихо. Держися в руках.
Four right long, into four left, tightens three,
Добре. Ч, тихо, тихо.
into four right, into three left long, over finish,
А, я вже одну фару розбив. Йоу, я як тот Остін Пауерс, коли не міг розвернутися.
fifty, Just stop.
То кошмар.
Well done.
Ну я там дуже в кінці дуже тупо їхав. Да. Маленько я її по... Это саме. Ой, капець, мотор там такий, ну, квадратик просто. Я двісті дев'яностий. Ну, кажу, десь чотириста, може п'ятсот там туди людей буде. Я думаю, що я його постараюся пройти сразу. І, ну, потім братися за челендж місяця. Там два, кстати, є. На такі класи, типу на передньоприводні старі машинки. І, ну, я думаю, що то буде, ну, така більш спокійна, медленна ігра. І буде то має інтересно якось може. Ой, бляха.
Starts one twenty, six left, extra long, tightens over crest, jump, into four right, good luck.
Яка вона побита.
Five, four, three, two, one, go.
Добре.
one twenty over long crest.
Файний старт, мені ся полюбив.
Six left, extra long, tightens over jump, into four right. Slow thirty, turn cut two right.
Ой-я-я.
Opens, two fifty.
Оце нюанс джойстика, бляха, бо я хотів е, е, чуть-чуть дати вліво. Відтоді я дав дуже круто, ну, типа сильно вліво.
Back middle of a narrow crest.
І я хотів ся вирівняти, я дав вправо, і мене почало вправо вже нести.
eighty.
А на рульові, типа, чуть-чуть так подрулив капельку.
Four left, don't cut, slow fifty, turn one right.
Ой, я ніфіга не вижу. Ва! Ва! Яй.
Opens, seventy.
Добре.
Six right, into six left long, one hundred and fifty.
Інтересно, на кіко я буду відставати в першому участку. Я думаю, що секунд двадцять п'ять тридцять по ходу буду.
Three left long, opens over crest, into three right long, tightens.
Нет! Блін. Ну давай, скидай мене на трасу. Скидай на трасу, скидай на трасу.
Three left long, opens over crest, into three right long, tightens, into four left,
Ще плюс дев'ять секунд. За виліт, бляха. Оце було файно.
sixty, six right, into five left tightens, into three right tightens,
Ні, ой, ні.
thirty, five left long, tightens two,
Ну, двадцять вісім секунд. Давай розворот. Ух, красиво розвернувся. Молодець.
thirty, turn three right tightens,
Давай, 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 вирулюй.
fifty, four left, extra long, tightens, one hundred and fifty,
Добре.
Flat left.
Добре.
Flat right over crest long, thirty. Flat left.
Добре.
Slow six left over crest, thirty, turn one left. one hundred and twenty.
Ой-яй-яй-яй-яй-яй, тихо, тихо, тихо. Да, я мав раніше тормозити, але то так різко сталося, що я не ожидав.
Six right into unseen, three left long tightens.
Тому було бистро дуже.
Into five right long, tightens three. Into don't cut, two left, thirty over crest. Into three right long, fifty. Into don't cut, six left, thirty over crest.
Ой, файно повернув. Получилося, получилося.
Four right long over crest, thirty.
Так, було двадцять вісім, я думаю, буде десь від сорок п'ять до п'ятдесят п'ять походу.
Five left, extra long over crest, fifty.
Ну, я там же ж бехнувся жорстко.
Keep right over crest, one hundred and forty.
сорок п'ять, нифіга. Вау, Єзуш Марія. Ну я стріла. <laughs> Нет, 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 стріла так не робить. Тихо, тихо, тихо.
Into don't cut, four left. Into four right long, tightens, thirty.
Добре. Ну я зато навчився розвертатися. Бистро. Тихо, тихо, тихо.
Flat left and keep right into six left long, fifty.
Не, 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 не будь таким сумасшедшим. Треба акуратно їхати.
Six right, small cut, thirty.
Так.
Six left long, into six right of a crest, extra, extra long.
Добре. Я нифига не вижу.
To slow crest and six left long, tightens one, tightens,
Нет! Я її случайно доб'ю. Бо ну, я так чувствую, що...
forty.
Ой, тихо, тихо. Тихо.
One right long, fifty. Three right long, three right long, into five left long, tightens two.
Да. Хреново я перевернувся, но не біда. Тихо, тихо, стій.
Into two right long, opens six long, into four left,
Так. Плейстак, як усе завівся вже продувати жорстко.
into slow four right, one left long, tightens,
Минута шістнадцять. Ну, у мене там вильот чи два вильота були?
fifty. The engine light is on, take it easy.
Та ну нафіг.
Flat crest, fifty.
Я вже мотор доламав.
Keep left of a crest, thirty, unseen, one right long.
Вже все, вже опороди пригають.
Into five left of a crest,
Не, ну йди туди, йди.
into three right long, eighty.
Так, я один висновок, що зробив. Ремонт треба починати по-любому з мотора.
One left long, thirty.
Crest and six right, fifty.
А, бо його ремонт потім обходиться, по-перше, що дуже дорого, а по-друге, е, акуратно.
Five left long, into unseen, one right tightens.
А по-друге, е, що типа по часу дуже потім много виходить.
Opens long, fifty. One left, tightens over crest.
Ну, чим він далі вбитий, естественно.
thirty. Turn unseen, two right.
Бо в мене один раз він так був вбитий, що, коротше, його ремонт.
Opens one hundred.
Ну, типа, там же ж є стандартний ремонт, replace, типа, вообще поміняти повністю запчастину.
Crest and three right long.
І quick fix, quick fix. <laughs> І, типа, quick fix вже не, типа, не, не було, типа, там або replace був, або, типа, стандартний ремонт.
Into three left long, tightens one long, tighten small cut.
Бо, типа, він уже такий був добитий, що його не хотіло просто ремонтувати.
Into one right, thirty.
І відтоді стандартний ремонт забирав е, дуже много часу, що я не вкладався навіть із штрафами.
Four left long, opens over crest, forty.
Ну, типа, там, наприклад, півчаса можна було потратити на ремонт.
Five left and three right over crest. Over finish.
І я фінішував. Можна було, наприклад, півчасу потратити на ремонт, а е, типа і п'ятнадцять минут, но то вже йшло пенальті там в дві минути, там, чи дві, чи три, ну, приблизно так. І, коротше, прикол в тому, що е, стандартний ремонт, е, він не вкладався в ті сорок п'ять минут. Так, давай continue так і далі, типа, йдемо. І а, replace займав ще більше часу. І то була теж проблема така жорстка. У одинадцять кілометрів. Ну, я буду з трудом доїжджати. З великим трудом. Да.
Starts one right very long, opens thirty, one left tightens.
Ох, як вона димиться.
Good luck. Five, four, three, two, one, go.
Но мотор ще нормально робить. О, сразу почало шипіти із того.
One right very long, opens thirty,
Із, господи, із радіатора. Ну, звук.
one left tightens,
А, я цю карту знаю.
thirty, four left, don't cut, into three right, into caution don't cut, three left,
Її дає, типа, коли ти щось тестуєш, ну, вона перша карта, яку предлагає. Ну, бо то не факт, що я її добре пройду.
fifty over crest, one right tightens,
Вот чому. Просто буду битися весь час.
opens, into turn unseen, don't cut one left tightens, and three right, into two left, into three right, opens into one left tightens,
Тихо, тихо.
And turn three right, into turn immediate, four left of a crest, opens long, don't cut, tightens two, into cut maybe four right,
О, файно. Файно повернув. Супер, мені все все полюбило.
thirty, three left, into three right, opens thirty, open hairpin right, into three left,
М-м, давай. Ну, п'ятнадцять секунд і так от стою.
into five right, into four left, very long, opens thirty,
Тихо, держися на дорозі, прошу тя. О, нормально.
three right, into three left, into turn two right, opens, into four left, opens very long, tightens over crest, into three right long, don't cut, opens,
Тихо, держися. Добре.
into two left, tightens, don't cut, into six right, and three left, don't cut through narrow grid, opens over crest, into six right of a crest, into three left long, tightens, don't cut,
Ну, тут мені повезло файно. Так. У ту ворота треба попасти. Супер. Так, маленько газку, но тут треба вже так притормажувати сразу.
into six right,
Оп-оп-оп.
into don't cut four left,
Красиво, некрасиво. Бляха-муха. Твою націю.
into five right, twenty,
Ой, капець, я її вшатав, не? тридцять секунд плюс. Ну, я думаю, я то й дві минути, три, наверное, нахапаю.
four left, into slow, two right, very long, opens over crest, into four left, slow twenty, keep right of a crest, turn unseen, open hairpin left, three right of a crest,
Не. Я не вижу, куди я їду. Добре, вже вижу. Вай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, добре. З гріхом пополам пройшов якось то-то.
into five left, thirty,
Мало побив рекламу, бордюрчики тут ті, білбордики.
four left long tightens, into six right, and six left, into two right tightens, into two left tightens, into four right, opens of a crest,
О! О! Тихо. Давай, держися.
into six left long, into five right long, tightens three,
Не. Добре. Не, давай, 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 давай.
into five left, don't cut, and keep right over thirty, six left of a crest long, tightens three, don't cut, into one right, into don't cut three left,
О, о, як файно зайшов поворот. Тихо, вообще не файно в поворот.
twenty, six right, into slow one left tightens, into one right tightens,
Нет.
Opens, sixty over crest. Slow, two left, tightens narrow. thirty. Four left tightens, into five right, into four left, into two right long, opens,
М, добре. Давай, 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 давай. О, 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 офігенсько.
into six right over crest, to one left long tightens,
Це було супер. Файний поворот. Ай, блін, а так міг файно йти.
into two right, opens over crest,
Ну, я надіюся, що вона дотягне.
and four left long, tightens two, one right,
Нет.
opens, into two left,
Бляха, мені кажеться, я вже на півтора минути нахапав. Ну, типа, що я так медленно йду.
into one right long, opens, into four left, very long, tightens, opens, don't cut, into six right, don't cut, into turn two left long, opens, tightens three,
Ой, хорошо як. Минута. Давай, ебать.
the engine seems down on power, into three right tightens,
Потеряв то-то мотор мощность, каже.
six left, six right, into one left tightens, to six right, and keep left into one right long, opens, into flat left, thirty, five right long, opens over crest, into four left, into three right, into caution, four left long, tightens three, don't cut through narrow gate,
Ну, він такий, який і був. Добре. Тихо, тихо. Так, тихо, тихо.
opens thirty, three left long tightens, into five right narrow, two left tightens, into six right, into four left, into caution, five right long tightens one,
Ворота, ворота, заїжджай. Молодець. Йой. Ой, як файно заїхав, то капець. Минута чотирнадцять. На чудо, на чудо. Ну то ще не конець гонки.
into six left over crest, opens, keep right over sixty, three left, into four right, four left, very long, eighty,
Я даже задумався, чи буде в мене плюс дві минути, чи ні. Добре.
two right tightens,
Поки що ще держусь.
opens, into three left long,
Тихо, нет, нет, нет. Аккуратно, бляха.
into four right, opens over crest, into one right tightens,
Машину поламаєш, ти що? Добре. В принципі, непогано.
opens, into three left,
Да. Такий собі поворот получився.
into five right, into don't cut four left, very long, opens, And five right of a crest, opens long of a crest through narrow grid.
А ну.
And keep left of a crest, into four right, into slow two left, tightens don't cut.
Минута двадцять п'ять. Йой, не, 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 не.
Into three right of a crest, into unseen, don't cut, one left long tightens.
Unseen, типа не видно його, чи що?
Keep right of a thirty, don't cut five left.
Ой-яй-яй-яй-яй. Давай, бляха.
Into don't cut one right long, opens, into two left tightens,
Ну, все непогано було.
into one right, opens of a crest, into three left, and five right of a crest, opens long of a crest,
Так, добре.
slow four left long, tightens one, tightens. Into turn one right tightens,
Ай, ялки-палки. Маленько перебор був із е,
keep left of a forty, five right of a crest, very long tightens,
скоростю. Ну, добре, давай.
into four left long, caution tightens bad, into four right long, opens of a crest, thirty,
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Давай, вже останній участок лишився. Я не видів, скільки я там вже відстаю.
five left tightens of a crest, into five right,
Мені інтересно, чи я буду менше, чим плюс дві минути мати.
into three left tightens, into cut six right of a crest long, into slow turn unseen, open hairpin left, don't cut.
Ні, ну не надо. Воно деколи так тяжко, типу, бо воно як уже, ну, тебе до бордюри ємило, і ти не можеш, типа, вийти на дорогу назад, бо ти і, типа, і хочеш їхати, і хочеш укрутити, типа, а я повертаю, а вона взагалі не повертить.
Into six right of a crest and jump, slow twenty, don't cut, open hairpin right. Opens, keep right of a thirty, crest,
Тихо. Мотор не шипить.
three left long, opens,
Е, то есть радіатор перестав шипіти. Висновок: радіатору, походу, пизда.
into four right long, opens of a crest, into three left, opens of a crest and jump maybe, over finish, sixty.
І ще один висновок: моторові скоро теж буде. Бляха-муха. Минута п'ятдесят чотири плюс. Фух. Ну така. Добита маленько. А ще під'їхати. Ну, я вже не можу, чувак. Заглушив її. У, як димиться. Кошмар. двісті четвертий. Ну то за те, що мало ще людей сиграло. В принципі. Кіть мені зараз дадуть на сервіс зайти. Це вже четверта гонка, ні? Да. Я надіюся, що тепер буде сервіс і я щось одремонтую вже.
Ваймарама. Sprint forward. Так. Ну. Ура! Так, давай repair сразу мот. Вот про що я говорив, що мотор стандартно. А, ні, даже є ще Quick Fix. Но з Quick Fix я вже дві минути пенальті дістану. Бо я сорок дві минути буде воно ремонтуватися. Ну мені треба його хоча б чуть-чуть восстановити, бо ну, то катастрофа. Я не буду берувати їхати. Ну йому і так буде жопа там через гонку чи через дві. Так, поки що можеш сохранитися.